Різноманітність клітин організму людини. Тканини. Життя людини починається з однієї заплідненої клітини, яка містить у ядрі інформацію, потрібну для її росту та розвитку. Вивченням клітини займається один із розділів сучасної біології – цитологія. Клітина є основною структурною одиницею організму. Це найменша частина тіла, у якій відбуваються всі процеси життєдіяльності – дихання, рух, травлення, розмноження тощо. Більшість клітин невидимі для неозброєного ока. Розмір і форма клітини визначаються її функцією. Наприклад, м'язові клітини веретеноподібні і видовжені, що забезпечує скоротливу функцію, а нервові мають відростки для проведення нервових імпульсів. Лейкоцити завдяки гнучкій мембрані сплющуються, проходячи через тонкі пори в капілярах. Клітина організму людини за хімічним складом та будовою подібна до клітини тварини. У ній містяться близько 88 хімічних елементів, основними з них є оксиген, гідроген, карбон, нітроген, фосфор, сульфур, які становлять 98% загальної маси клітини. В клітині є неорганічні речовини – вода і мінеральні солі, і органічні речовини – білки, жири, вуглеводи та нуклеїнові кислоти. Більшість клітин людини містить субмікроструктури, які називаються органелами – маленькими органами. Кожна з них виконує певні функції. Розрізняють мембранні та немембранні органели. Органели – ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, мітохондрії, рибосоми – вільно плавають у цитоплазмі клітини, що на 90% складається з води. Вміст клітини відмежований від навколишнього середовища поверхневим апаратом, який забезпечує надходження поживних речовин і видалення продуктів життєдіяльності. Він утворений плазматичною мембраною та глікокаліксом.
Тканина – сукупність клітин разом з міжклітинною речовиною, які мають спільне походження, однакову будову і виконують однакові функції. В організмі людини розрізняють чотири основні типи тканин: епітеліальну, сполучну, м'язову і нервову. Епітеліальна тканина утворена клітинами, які щільно прилягають одна до одної і виконує захисну, бар'єрну, всмоктувальну та секреторну функції. Види епітеліальної тканини: одношаровий плоский, кубічний, війчастий, залозистий та багатошаровий епітелій. Сполучна тканина має добре виражену міжклітинну речовину, клітини не прилягають одна до одної і виконує трофічну, захисну, опорну, пластичну, термоізоляційну, запасаючу та інші функції. М'язова тканина утворена видовженими клітинами, які здатні до скорочення завдяки наявності скоротливих білків актину і міозину. Види м'язової тканини: поперечно-смугаста, гладенька, серцева. Нервова тканина утворена нервовими клітинами-нейронами, які спеціалізуються на проведенні нервових імпульсів, і клітинами нейроглії, які забезпечують нейронам у центральній нервовій системі механічну і трофічну підтримку. У будові нейрона розрізняють тіло, короткі відростки дендрити, переважно невеликої довжини, які проводять нервові імпульси до тіла, довгий відросток аксон, оточений мієліновою оболонкою, проводить нервові імпульси від тіла нейрона. Висновок. Клітина є основною структурною та функціональною одиницею організму. Будова клітини та її форма залежать від виконуваних функцій. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин. Перевір себе. Як називається наука, яка вивчає клітину? Назвіть основні компоненти клітини та їхні функції. Поясніть взаємозв'язок будови нервової тканини у зв'язку з її функціями.